Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про український інформаційний простір як про важливий аргумент національної безпеки України. Ми будемо говорити в нашій студії з Олегом Наливайко, головою Державного комітету телебачення і радіомовлення України. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І найперше питання. В Україні йде війна. Інформаційну війну ми виграли чи програли?
На мій погляд, ми виграємо інформаційну війну, і коли зараз дуже багато є середовища експертів думок про те, що програли ми війну, ну от я нещодавно спілкувався з європейськими експертами, думка в світі, в Європі абсолютно на підтримку України. Мені здається, що той патріотична хвиля, яка в нас зараз в країні, це теж, на мій погляд, є певна заслуга в тому і засобів масової інформації, громадськості. Якщо говорити про помилки, а вони безумовно є, в першу чергу помилка – це упущені всі шанси, які у нас були в Криму, на Сході, там, де в свій час ми не відреагували так, як треба було відреагувати. Це зненацька, мені здається, нашу державну інформаційну і не тільки державну систему ті всі події настали.
А можливо, свідомо робилося десь, щоб саме ці напрямки були для України дещо не основними, не робилися на них ставки відповідні?
Ну, ми з вами бачимо, зараз дуже багато відкривається цікавих речей в системі загальної безпеки, Міністерства оборони. Я думаю, що історія це розсудить і ще дасть свою оцінку ближчим часом, як це відбувалося в інформаційному просторі.
Зрозуміло, що виправляти помилки нам доводиться сьогодні на марші. Якщо говорити про інформаційний фронт, який ведеться сьогодні, наскільки він є ефективним, що сьогодні вже робиться і що планується зробити для того, щоб налагодити от такий механізм, який би дійсно зробив з того, що ми, от, врахувавши всі ті помилки, і вийшли на такий ефективний і надійний фронт в інформаційному напрямку?
Ми в березні, коли для себе ставили певні завдання, а ставили їх разом з медіаспільнотою, прийняли стратегічні тактичні рішення і дуже чітко за ними йдемо. Що стосується стратегічних, ми побачили, що в нас немає ключових документів, таких як стратегія розвитку інформаційного простору і таких як доктрина інформаційної безпеки. І ми буквально...
Їх взагалі не існувало.
Вони існували, але в них було не виписано в ті всі положення, які мали би бути, навіть не беручи та ситуація, яка зараз вона розвивається.
Тобто вони були формальними?
Безумовно, на них їх, я думаю, що ніхто шухляди і не діставав, і не дивився. Але ми оперативно їх підготували от протягом 2 місяців разом з науковцями, разом з медіаспільнотою. Але, хочу сказати, відразу виникла проблема. Проблема з нашими з вами колегами, які, коли побачили ті документи, а вони публічні, ми їх широко обговорювали, З одного боку, звучали вимоги, що так, зараз іде інформаційна безпека, інформаційна війна, треба на це реагувати, а реагувати досить жорсткими методами. Але з другого боку, як не перейти в ту червону, як ми кажемо, лінію, щоб не повернутися до того, що було, з питання цензури і так далі. І от тільки десь буквально в серпні місяці от вийшли, пройшли, як кажуть, між краплинами, і ті документи змогли підготувати. Друге питання тактичне. Тактичне вже, як ви кажете, на марші прийшлося їх робити разом з Національною радою. Це я не буду на тому зупинятися, що стосується адміністративні заходи по трансляції російських каналів, по виход друкованих видань. З одного боку. З другого боку, ми намагалися дійти нашими інформаційними можливостями до громадян Сходу. Тут були і відновлення трансляції тих чи інших телерадіоканалів.
Угу.
Ми здійснювали доставку друкованих видань. Причому, от коли мене запитують, я зараз навіть не хочу розповідати ті шляхи, які доводилося робити, бо це небезпечно для тих людей, які доносили в Луганськ і Донецьк наші друковані видання. Але ми цим дуже активно займалися і, власне кажучи, зараз над тим так само працюємо.
От хотілося б зрозуміти дійсно, як сьогодні повернути тих людей, які сьогодні знаходяться в гарячій точці, які не має Україна сьогодні контролю, те, що відбувається сьогодні в Україні, взагалі правдивою інформацією, бо те, з якою агресивною інформаційна політика є саме на тих територіях, як їх налаштовують проти України, це просто навіть страшно уявити, коли аналізуєш і дивишся російські канали, навіть не уявляєш, як можна взагалі, ну, перейдені всі моральні принципи, цинізм, ну, мені здається, там уже немає жодних меж. От як нам достукатись до тих територій інформаційно сьогодні? Чи можемо ми покрити, ну, я не знаю, супутник, не супутник, яким чином зробити інформаційний фронт саме в тому напрямку?
Знаєте, ключове питання, от ми там говоримо пропаганда, контрпропаганда.
Угу.
На мій погляд, і от моє спілкування з донечанами, луганчанами, вони не будуть сприймати контрпропаганду. Вони вже настільки наслухались отої пропагандистських речей, що це вже їх не буде їх перейматися, вони не будуть...
Зомбовані вже роки потрібні?
Безумовно, для них зараз треба одна правда, і щоб вони в ту правду повірили. І тому дуже небезпечно, коли наші засоби масової інформації в якихось моментах намагаються, вважаючи, що це вони займаються контрпропагандою, дають не зовсім коректну інформацію. Це дуже складно сприймається там, тоді робиться такий самий ярлик, як на російській пропаганді, то і стосовно України.
Не сприймається.
Тому в першу чергу правда, а друге – це технічні можливості. От ми, власне кажучи, з керівниками обласних державних адміністрацій Луганська і Донецька зараз працюємо на те, як відновити мовлення наших державних телерадіокомпаній. Ви знаєте, що в Донецьку, в Луганську буквально в перші дні були саме державні телекомпанії захоплені.
Угу.
З другого боку, ми намагаємося ті технічні можливості, які зараз є, як доставити сигнал і радійний, і телевізійний. От над тим весь час працюємо, і це йдуть включення вже, власне кажучи, в тих регіонах. Я планую в четвер бути в Слов'янську, в Ізюмі, якраз провести такі необхідні вже наради, обговорити з редакторами газет про те, як нам зараз треба працювати.
Якщо не вдається це зробити саме з боку України, можливо, це буде зробити, як ніби наші за кордоном, от, іномовлення. Що в нас з цим питанням для того, щоб і Європа чула правдиву інформацію з України, і, можливо, саме цим шляхом ми достукаємося і в Росію, і в ті регіони, які сьогодні залишаються закритими для нашого інформаційного фронту?
Тут є стратегічне питання. Іномовлення, те, яке зараз існує, це телеканал УТР, воно було орієнтовано в першу чергу на потреби діаспори, і друге, це був такий елемент престижу.
Угу.
Я дуже добре пам'ятаю.
Ну, культурно більш такого, гуманітарно-культурного спрямування.
Так, я дуже, дуже добре пам'ятаю цю колегію Держкомтелерадіо 2 чи 3 роки тому, коли керівник УТР компанії так з гордістю казав, що нас сьогодні чує і бачить Уругвай. Ну, знов, дуже з повагою ставлюсь до Уругваю, але, напевно, не такі завдання мають вони зараз стояти. І тому ми зараз працюємо от над новою концепцією, внесли вже певні зміни, якщо ви бачили канал УТР, він помінявся і він ще далі міняється. Є, безумовно, ключова проблема. 24 мільйона гривень – це фінансування каналу УТР. Для прикладу, РІА Новини – це 100 мільйонів доларів без телепроекту. Тому, коли ми говоримо про те, що має іномовленням протидіяти пропаганді Російської Федерації за кордоном, ключове питання – це грошове. Ми для себе декілька виходів. Перше, ну, безумовно, треба з того ресурсу, який є, далі розвиватися і шукати ці можливості і працювати. З другого боку, абсолютно підтримуємо приватний проєкт. Ви знаєте, що група 1+1 запустила проєкт, який зараз працює на іномовлення. Сподіваюся, що ще подібні проєкти з'являться. Але державне іномовлення в першу чергу зараз проблема – це фінансова.
Але все-таки як створити, ну, фінансово зрозуміло, створити такий потужний пропагандистський сигнал з України дійсно потрібно, і завдання це державної ваги, і досить такої важливої ваги, можна так навіть сказати, перефразувавши. Що планується для цього? Можливо, дійсно подавати, залучати сюди інвесторів? Чи є такі програми? Залучати гроші, які сьогодні, ну, дивіться, як люди згуртувалися, об'єдналися навколо потреб армії і всього. Тобто залучати от такі, можливо, проекти для того, щоб зробити такий потужний інформаційний фронт. І я думаю, що люди дослухаються і зрозуміють цю всю ідею.
Ну, ми знайшли таку внутрішню певну реорганізацію. Як ви знаєте, є канал БТБ, дуже гарно обладнаний, ну, який виконував певні свої завдання, але який, як вважає керівник Національного банку, він не є фахово професійною діяльністю, і ми плануємо ближчим часом, що саме канал БТБ буде об'єднаний з УТРом.
Угу.
Я зараз, ну, юридичний аспект тут не буду говорити, але це серйозна технічна база. Оце технічний момент вже таким чином буде вирішено за рахунок внутрішнього перерозподілу.
Ну, вже півроку точаться розмови на те, що буде об'єднано такий канал, створено свого роду такий український Today, як ніби Russia Today, от буде створено такий сильний сигнал. Ну і до сьогодні, в принципі, із-за того, що фінансів не вистачає, це впирається в фінанси.
Ну, ні, тут ні, це якраз пов'язано з тим, що канал БТБ, була його робота запланована до 1 січня, є певні бюджетна підтримка за рахунок Національного банку, і є ще одна проблема. На жаль, в закон про суспільне телерадіомовлення помилково був включений канал УТР. Помилково чому? Тому що суспільне мовлення не виконує завдання пропаганди, а це, власне кажучи, саме іномовлення. І законодавець цю помилку зробив. Ми внесли вже необхідні зміни до закону. Сподіваємося, що ближчим часом вони будуть прийняті, тому що, ну, всі розуміють, що це просто технічна була помилка. Але вона зараз нас стримує в зв'язку з тим, що канал УТР знаходиться в законі про суспільне телерадіомовлення.
От з суспільним мовленням, що з цим питанням, також багато розмов є навіть закон відповідний. Що з суспільним мовленням і що в цьому напрямку сьогодні відомо?
Перше, це, хочу нагадати, зобов'язання України при вступі в Раду Європи. У 2005 році ми взяли на себе ці зобов'язання, вони практично не виконувалися, були тільки розмови, і от буквально з квітня є політична воля нової влади зробити суспільне мовлення. І я от хочу процитувати з останнього уряду прем'єр-міністра, коли його запитували, а власне, що для прем'єр-міністра мені краще, щоб це була державна установа, а я для громадянина мені треба, щоб це було акціонерне товариство, щоб було створено суспільне телерадіомовлення. Є закон, є рішення уряду. Ми плануємо в тих рамках, які нам законом відведено, створити суспільне телерадіомовлення. Проект дуже непростий, безумовно, тому що ми, власне кажучи, величезну кількість організаційних структур, журналістських кадрів будемо трошки переформатовувати. Але, мені здається, є підтримка тут і медіаспільноти, і політична. Єдине, що ціна помилки дуже висока, от ми не повинні тут якусь помилку зробити.
Помилка саме на якому рівні зберігається ця помилка, і коли можна повністю перекреслити всю справу?
Ви знаєте, перекреслити справу, мені здається, що настільки потужна в нас державна телерадіокомпанія, які перекреслити справу буде неможливо, нам не дасться ні медіаспільнота, ні, власне кажучи, ті самі колективи.
Тобто базою для створення суспільного мовлення має стати УТ-1, правильно, перший національний, і обласні телерадіо.
Національна телекомпанія, національна радіокомпанія і обласні державні телерадіокомпанії.
Настільки небезпечно, оскільки ми, в принципі, прибираємо з регіональних медіа цей державний суб'єкт, який міг би, скажімо, виконувати і внутрішньорегіональні питання.
Є два проекти от розвитку, що стосується обласних державних телерадіокомпаній. Є один з проєктів, якщо будуть мовники мати від 2 до 4 годин, і вони будуть власним контентом наповнювати, і буде включення на загальному каналі. Це один варіант.
Угу.
Є другий варіант, що з якийсь час обласні державні телерадіокомпанії будуть працювати так, як зараз працюють, з тим, щоб з часом перейти так само на суспільне мовлення за якесь.
Тобто це ще зараз опрацьовується?
Так, це ще зараз опрацьовується, але поки що відпрацьовується цей варіант, коли буде на одному каналі від 2 до 4 годин надана обласній державній телерадіокомпанії. Ми зараз, до речі, робимо подібний FM-проєкт, радіопроект.
Радіо.
Так, як ви знаєте, дуже довго Національна радіокомпанія державна не отримувала з різних причин частотний ресурс. Зараз є домовленість з Національною радою, Укрчастотнаглядом. Для нас прорахований частотний ресурс.
Угу.
Ми зараз провели певну реорганізацію і сподіваємося, от якщо зараз покриття десь 35% державної радіо в FM-діапазоні, ми сподіваємося вийти десь на 70-80% і покрити всі обласні центри. І от там якраз такі от включення будуть відпрацьовуватись до 4 годин.
Тобто це буде такий як експеримент для подальшого відпрацювання і, можливо, вже запровадження це на рівні телебачення.
Так.
А тепер стосовно загалом інформаційного простору. От здається, таке поняття інформаційний простір. Чи є сьогодні розуміння, де він починається, де закінчується, яка це територія, хто контролює загалом всі процеси, які відбуваються в нашому інформаційному просторі? І от щоб не складалось враження, що він не має ані форми, ані змісту, цей інформаційний простір. Крім тих документів, які ви нам назвали, чи є уже запровадження реальних механізмів, які перекладаються на практику, оскільки ситуація непроста сьогодні в Україні?
Знаєте, ми в березні місяці, от коли обговорювали, як би мав розвиватись от наш медіаринок, все, що стосується інформаційним простором, для себе визначились ряд законів, які треба прийняти.
Угу.
Один з них вже проголосований закон про розширення доступу до публічної інформації, і він ефективно дуже працює. На сьогодні будь-який журналіст, який вміє користуватися цим законом, може достукатись до будь-якого високопосадовця. Ми вже з вами говорили про закон про суспільне телерадіомовлення. Зараз внесений законопроект про роздержавлення друкованих державних і комунальних ЗМІ. Не пройшов він, на жаль, в квітні місяці цей законопроект, трошки не вистачило голосів, але ми далі продовжимо тим шляхом іде. Потім ми обговорювали необхідний закон про прозорість медіавласності, і він сьогодні проголосований так само, цей закон, і зараз він вступає в дію, бо ми повинні знати, хто, власне, це і відповідальність, і це момент, ну, громадського доступу до тої самої публічної інформації.
Угу. Хто власники тих?
Оце такі законопроекти, які, на наш погляд, разом з доктриною і стратегією, про яку я говорив, вони якраз от формують простір.
А якщо відходити від документальної складової цього процесу, перейти до практики, от ви сказали, що дійсно потрібно Інформацію про власників, зрозуміло, що хто замовляє музику, хто платить, той і замовляє музику, то та й редакційна політика, але все-таки чи проводиться такий детальний моніторинг сьогодні засобів масової інформації? Як правило, багато моментів проявилося саме в період виборчої кампанії, і було зрозуміло, хто і як, і на кого працює. Моніторинг здійснюється і як він проводиться насправді сьогодні?
Ну, якщо про телерадіопростір, то це функція Національної ради, і вона активно тим займається і це робить. Що стосується виборчого процесу, ми робили свій, але ми в рамках тих повноважень робили тільки, власне кажучи, державного сектору. Тобто ми моніторили, як проходить виборчу кампанію наша державна телерадіокомпанія. Ну і хотів би відзначити, що от ми отримали і такий лист подяки від ОБСЄ. На їхню думку, державний сегмент пройшов дуже коректно, дуже витримано і практично в нас не було якихось скарг. Ми відкрили спеціальну гарячу лінію і якихось суттєвих дзвінків, ну, крім якихось технічних, безумовно, ми не отримали. Тобто якраз оці вибори для державного сегменту ми пройшли досить достойно.
А приватний сегмент поки що...
Приватний сегмент — це якраз Національна рада моніторила, але теж якихось конфліктів саме в тому виборчому полі, ну, ми не побачили.
Але потрібно якимось чином врегульовувати, об'єднувати медіаспільноту в Україні, оскільки зараз час якраз такий, що це і важливо, і потрібно робити.
Знаєте, ми якраз в нашому громадському суспільстві якраз медіаспільнота найбільш впливова, організована і об'єднана. Причому, ну, є спілка журналістів, є медіапроспілка, є рух стоп-цензури, інше. От навіть зараз такий приклад, ми говорили про суспільне телебачення, радіомовлення, формуються спостережні ради, які, власне, будуть керувати, здійснювати функції всі по суспільному телерадіомовленню. І конференція от якраз в медійній сфері, то вже прийшли до певних об'єднавчих таких моментів, як її провести, кого висунути, як це спрацювати. Тому і навіть по тому ефекту медіагромадськості під час подій на Майдані, як ми знаємо, якраз більше всього права от журналістів медіаспільнота відстоювала.
І останнє завершення. Як захистити наш інформаційний простір від тих агресивних посягань, які сьогодні відбуваються? Ну, ми зрозуміли, ми закрили окремі телеканали, ми, можливо, перекрили якісь інформаційні канали, але все-таки агресивна інформаційна політика здійснюється. Чи готові ми сьогодні захищати свій інформаційний простір? Чи є в нас бачення, як це робити? І, напевно, потрібно подумати, як готувати сьогодні спеціалістів в інформаційній сфері, журналістів тих же самих, щоб спеціальна підготовка, щоб люди розуміли, як їм поводити себе в таких ситуаціях, яка сьогодні склалася в Україні.
Ну, проблема підготовки кадрів – це абсолютно окрема розмова, дуже непроста, тому що на сьогодні готують там понад 50 вищих учбових закладів з журналістів, ліцензійні вимоги, там щось понад 7 тисяч в рік журналістів можуть випускати наша система.
Систематизувати потрібно цю роботу.
Абсолютно нема такої потреби, то в більшості це ми безробітних готуємо і не зовсім до кінця якісних, але Це, так би мовити, окрема тема. Що стосується захисту інформаційного простору, то саме простий варіант — ті адміністративні обмеження. Їх треба було зробити, ми їх зробили і далі тим шляхом, що будемо в разі потреби довершувати. Але саме головне, от ми нещодавно проводили таку нараду, що ж запропонувати, має бути альтернатива і мають ті самі серіали. От зараз одна з медійних груп активно працює над зйомкою фільму «Гвардія». Сподіваюся, що ближчим часом побачимо ми перші серії, причому це буде про гвардію, становлення, яке відбулось на Майдані, яке, власне кажучи, відбувається, захищають солдати з батьківщину в зоні антитерористичної операції. Це таки буде перший серіал вже на сучасних подіях. І таких от проєктів зараз досить багато, але їх треба дуже активізувати, тому що ми маємо чимось заповнювати.
Олег Наливайко, голова Державного комітету телебачення і радіомовлення України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову і бажаю вам успіху на інформаційному фронті.
Дякую.
Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Дякую за те, що нам довіряєте. Залишайтесь з нами надалі. А поки що до побачення.